Вітання, друзі! Мене звати Василь Пехньо, ви на Фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок двадцять п'ятого вересня. Це середа, ми підіб'ємо підсумки минулої доби. Ви ж підпишіться на нас, якщо ще цього не зробили. Ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Власне, вчора в мене був випуск, присвячений на відсотків шістдесят Вугледару і про те, що, можливо, навіть коли ви дивилися той випуск, наші бійці відступали із міста. Цього не сталося. На жаль, в якійсь мірі можна сказати, тому що ситуація за вчорашній день стала не те, що критичною, вона стала гостро критичною. Але я також і свідомий цілком того, друзі, що ніхто не буде публічно робити оголошень щодо того, що ми виходимо із Вугледара. Це ми теж маємо розуміти. І навіть якщо буде зараз, можливо, створюватися якийсь інформаційний фон, що все погано, що треба виводити, насправді в цей час може відбуватися виведення наших підрозділів, тому що ситуація там геть погана. І вона продовжує ускладнюватись. Направду продовжує ускладнюватися. От у вчорашніх змінах на мапі Deep State тут відбулися просування окупантів в бік Золотої Ниви в Пречистівці, але не вони в нас є головними, направду, що а, найперше ми говоримо про те, що росіяни вже в місті. Росіяни вже є у Вугледарі, цьому є і прямі, і непрямі підтвердження, власне, від спілкування з бійцями, зокрема сімдесят другої бригади. Вочевидь, вони відкочуються потроху на більш глибокі позиції. Відео, яке з'явилося із піхотинцями окупаційними, воно вже фіксує їхню присутність. Так, невеликих, можливо, груп, ось там два таких е, якихось бігунця біжуть на південному сході цього населеного пункту, але це уже Вугледар. Росіяни уже у місті. І, як я кажу, що є і прямі, і непрямі підтвердження цьому факту. А, при цьому шалені просто обстріли міста відбуваються. Сказати навіть, що шалені, це не сказати фактично, що нічого. От ви подивіться на ці кадри, як знищують, як добивають фактично, що розвалене Вугледара, фактично місто е, цілодобово. От двадцять чотири на сім воно перебувало вчора і продовжує перебувати під масованим е, російським артилерійським обстрілом, обстрілом реактивних систем залпового вогню. Вчора я навіть спілкувався з одним із бійців, своїм товаришем сімдесят другої мехбригади чорних запорожців, котра, як відомо, є оборонцями Вугледара. Він каже, якісь такі дивні штуки почали використовувати росіяни. Він навіть не знає, що це таке. Таке як полум'я, знаєте, такий язик полум'я, як у фільмі, котрий пройшов на виліт фактично, що через те приміщення, ту, ту будівлю, де він перебував, і пощастило, що ну ніхто не постраждав у цьому реально язику полум'я, який проходив. Я не знаю, що це було. Чи це був постріл від термобаричного заряду Санцепьока, чи це був якийсь дрон, чи це було ще щось, але такі він реально каже, що фактично коридором пронеслося полум'я вогню і вигоріло, на жаль, дуже багато всього, що працювало на користь нашого підрозділу, цього конкретного взводу ударних безпілотників сімдесят другої бригади. І, на жаль, така ситуація, ну, от усюди.
Місто повністю, тотально розвалене, його нема вже дуже давно, а зараз просто ці всі розвалини, ще раз повторюся, його добивають. Те, що росіяни зайшли у місто, так, це звучить сумно, це е, звучить як ознака того, що ми його втрачаємо. Ну, я вам так скажу, Вугледар ми втратимо, і ми маємо бути до цього готові. І не лише про Вугледар буде йтися. А, відтак, е, але те, що росіяни вже в місті, ну, в цьому випадку це, в принципі, нічого не означає, тому що в тих умовах клешнів, які створили навколо міста, в тих умовах обстрілів, при таких клешнях, при умовах відсутності повної, фактично, що відсутності логістики, по суті, що наші війська, ну, реально є в оперативному оточенні тут. І при таких умовах говорити про якісь бої ефективні на в межах міста, ну, навіть не важко, не варто очікувати. А, ось така от історія. Але я повторюся те, що вже говорив, що, звісно, що наказу якось публічно афішуватися про те, що буде відхід із Вугледара або що він відбувається, аж до моменту, поки він не відбудеться, його не слід очікувати, хоча це може статися, це могло, зрештою, статися навіть ось минулої ночі, про що поки що невідомо і не варто говорити, навіть якби я знав, то не варто, напевно, було б казати. Це може статися впродовж сьогоднішнього дня, це може статися в будь-який із моментів, коли, ну, я сподіваюся, ще буде безпечно. От така в нас критична ситуація по Вугледару. От іще одне відео вчора надвечірнє. Ви подивіться, як обстрілюють. Ну, це ж просто якесь шаленство. Це гірше, ніж пекло на землі. І все це відбувається з цим населеним пунктом, в який, я ще раз повторюся, вже увійшли росіяни. Що стало причиною того, чому ми так от маємо проблеми з Вугледаром? Та вже було сказано десятки разів, що ми маємо системні проблеми, які ще свого часу українське керівництво не зуміло вирішити на стартових. Давайте я покажу це відео, щоб суспільство бачило, щоб не просто бачило карту, щоб не просто бачило ось ці стрілочки, галочки, куди що як, а бачило ті умови, в яких наші захисники оборонятися мають, хоч якось, при тому, що в них повний некомплект. Так ось системні проблеми з некомплектом військ, з тими проблемами, які почали виникати на ранній стадії з і виснаження підрозділів, підрозділів, і неможливістю їхньої вчасної ротації, неможливістю їхнього вчасного поповнення, з мобілізацією, з, з формуванням певних флангових таких клешнів з боку окупантів, які не відсікалися, не відрізалися, і аж до дуже серйозних гігантських проблем із управлінням. Тому що скільки ти зараз там приданих підрозділів не додавай тій же сімдесят другій бригаді, якщо будуть проблеми із управлінням, з інколи поганим ставленням до прикомандированих підрозділів, наприклад, територіальної оборони. Тому що так, от Deep State говорили про те, що на флангах Вугледару почали просідати підрозділи Т Р О, котрі були придані бригадам на цьому напрямку, а це а. не інтегровані у механізовані або мотопіхотні частини, наші кадрові частини підрозділи. Ну і, на жаль, як не крути, в нас зберігається таке ставлення Якщо приданий, то це щось чуже, щось не своє, і воно буде перше там в горнилі битви, а от своїх будемо берегти. Так не можна. І це і в нас є такі, ну, не найкращі характеристики, скажімо так, ставлення саме до таких от приданих підрозділів. В нас є опір великої системи машини військової, про яку, про що ми багато говорили, але я, як завжди казав, я проти узагальнень. У нас є опір хорошим змінам, у нас є опір тому, щоб е, витягати з системи і випльовувати їх на смітник історії ті елементи, котрі не хочуть розвиватися, котрі не розуміють сучасної е, війни. І навіть є опір до тих елементів у війську, які надають чесний, те, що називається зворотній зв'язок, чесний відгук про те, що відбувається на полі бою, а інколи старше командування не хоче цього чути. У нас є серйозні проблеми на ланці тактичного управління підрозділами. От, наприклад, зараз Вугледар, Курах, Курахівський напрямок і Покровськ. Це все ОТУ Донецьк, оперативно-тактичне угруповання військ наших е, на східному напрямку ОТУ Донецьк. В них три найскладніших напрямки. Ще раз, Покровський, Курахівський, де просто валом іде російська техніка, і Вугледар. А вони не справляються з організацією цих боїв, вони не справляються з м- веденням управління підрозділів. От, наприклад, у нас є окремі бригади, які на своєму тактичному рівні прекрасно справляються, окремі підрозділи п'ятдесят дев'ятої бригади, той ж самий батальйон Вовків да Вінчі, в яких все прекрасно зроблено. В них і забезпечення, в них і, ну, рекрутинг, звісно, вони залежні тут від держави, не вистачає бійців, але медичне забезпечення, технологічне забезпечення, реби шукають, ремонтують автомобілі, стаб-евак-пункти добре налагоджені, є управління підрозділами, ну все працює добре, все працює добре, але це низова ланка рівня батальйону, хоча це не можна сказати, що це там дуже мало, це дуже багато, але рівня батальйону. А коли починається підйом на рівень бригади, яка раптом отримує в своєму управлінні багато різних незрозумілих, різношерстних, різних за підготовкою підрозділів, різних за оснащенням підрозділів, починається просто просто якась вакханалія. А уявіть собі, що ось цією, це я говорю про рівень бригади, а уявіть собі, що енна кількість підрозділів різних приданих батальйонів, інколи рот, різні бригади з різним оснащенням, в яких інколи, ну, просто до кінця не розумієш, а хто там в С З Ч, а хто там хворий, а хто зараз на лікарняному, а хто в строю. А, і от в цьому цьому управлінні лише одне ОТУ, яке, до якого є багато претензій, на, на напрямку якого найбільша кількість російських військ, напевно, що один до п'яти як мінімум, а то й, можливо, один до семи, один до восьми в такому еквіваленті на росіяни наступають на, на південно-донецькому напрямку. Ще й постійні проблеми щодо цивільної адміністрації по евакуації. Я вже це питання піднімав, в відсутності вчасної евакуації населення і, в принципі, неможливості евакуювати населення.
Проблеми з правильним будівництвом фортифікацій в тих місцях, де вони мають бути, а не просто формально для галочки. І от весь цей вал неможливості організації, він призводить до того, що у нас виникає по Вугледару реально катастрофа. Вчора я говорив один із наслідків того, що буде, якщо місто буде втрачене, воно, ну, будьте певні, воно буде втрачене. Отже, росіяни розблокують ось цю залізничну гілку, котра із Донецька веде на південь через Волноваху, ось тут через Волноваху на південь до Запоріжжя і до Криму. Це погані для нас новини, те, що росіяни свій хребет логістики розблокують на цьому напрямку, ось за напрямком цієї чорної стрілочки. Вугледар раніше не дозволяв їм цього робити. Мало того, що е, за Вугледаром, ви самі можете подивитися, де найближчий населений пункт такий великий є. Це, ну, по суті, що от два їх є. Велика Новосілка та Курахове на флангах, скажімо так, Вугледара. Увесь цей шмат території, він, вочевидь, по цій лінії буде займатися поступово росіянами, тому що, ну, так воно ж вже склалося, що хороші рубежі оборони – це великі населені пункти по типу Вугледара, типу Курахового, типу Покровська, Авдіївки і тому подібне. А в маленьких населених пунктах можна тримати оборону, але недовго. Ви згадаєте, що сталося із Донецьким фронтом після втрати Авдіївки, як от накатом сталося потім, трагічно сталося Очеретине, і маємо те, що маємо зараз на Покровському напрямку. І цьому всьому передувала втрата Авдіївки. Зараз втрата Вугледара, я, ну, я не беруся сказати, що це буде той самий ефект, але дуже ймовірно, що ми побачимо каскадне захоплення певних територій противником після цього, тому що у нас є можливість організувати стійку і сталу оборону якраз таки поблизу населених пунктів великих, тому що туди і дороги під'їздять, там є можливість організувати інфраструктуру, там є якісь промислові приміщення, де можна організувати е, ту ж саму медичну допомогу, переховувати підрозділи, там є де розмістити засоби радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки, е, є схованки для операторів Б П Л А. Ну, тобто, в принципі, у нас все покладається на відносно чималенькі населені пункти, наші вузли оборони. І от з втратою Вугледара далі туди, от наверх, на північ від нього, по суті, що таких населених пунктів великих е, немає, на яких є можливість опертися. Ну і крім того, Вугледар, звісно, що є висотою в цих околицях, в цих степах м- Донбасу. Ось така от у нас, ну, неприємна, м'яко кажучи, ситуація, але українське суспільство має бути готове, друзі, для того, до того, що ми будемо відступати не лише з Вугледара, а й ще в кількох ділянках, зокрема із втратами ось цими каскадними територій, можливими після Вугледару на північ, те, що от я щойно описував. Зокрема, в нас Гостра ситуація складається і на Покровсько-Торецькому напрямку, де також, вочевидь, будуть відступи. Безсумнівно, будуть відступи з району Західніше Невельського, де відбувається цей вихід. Вочевидь, будуть відступи з району Гірник-Курахівка, але тут є все ще сподівання на те, що вийде росіян загальмувати, і, в принципі, їх виходить зараз дещо гальмувати, але ж росіяни вже не дурні, вони зрозуміли нашу слабкість, наші фланги, і вони якраз таки в режимі флангових проходів і будують свої наступальні дії зараз навкруг Курахівки. І я про це вчора розповідав, що от таким західним флангом вони можуть спробувати обійти цей населений пункт, а потім їм, зрештою, навіть і в лоб Курахове не треба атакувати, тому що вони можуть спробувати пройти і в тил флангом до Курахового, відрізаючи йому логістику. Росіяни навчилися воювати, дуже добре навчилися воювати, але насамперед, чому вони просуваються, це через гігантську кількість їхніх резервів. І отут якраз таки я зроблю ліричний відступ. Знову чомусь я себе відчуваю якимось пропагандистом, не знаю, захисником влади, коли я постійно кажу, що Курська операція – це дуже важлива операція для Збройних сил України. Чомусь багато людей не хочуть цього розуміти. Вони кажуть, дайте підрозділи на Донбас, хай там воюють, хай зупиняють наступ на Покровськ. Друзі, от усвідомте, що відбулося. З відкриттям фронту на Курську, от уявіть собі, що там триває Курська операція вже скільки? Півтора місяці, так? За ці півтора місяці, ну, грубше візьмемо, два місяці, росіяни змогли мобілізувати своїм прихованим темпом тридцять тисяч осіб особового складу. Це там п'ятдесят-шістдесят тисяч військ, які вони за цих два місяці здобули. А, уявіть собі, що ці підрозділи були б введені бої в бої на Покровському напрямку. От плюс до того, що зараз є ще шістдесят тисяч військ за останні два місяці, які були мобілізовані. Уявляєте, яка би була б катастрофа на зараз на Покровську? Бої б тривали не за Вугледар, бої б, вочевидь, тривали б вже давним-давно за Покровськ. Так, це були б дуже виснажливі бої. Так, вочевидь, росіяни би стерлися в цій хвилі, але поки би тривали бої, вони би ще шістдесят тисяч, умовно кажучи, набрали. А зараз ці шістдесят тисяч, ну, не повністю, скажімо, там сорок п'ять зараз, так, сорок п'ять плюс тисяч, вони переведені туди, на Курський напрямок, туди переведена їхня артилерія, туди переведена їхня авіація, туди, на Курськ, вони переміщені, а ці шістдесят тисяч резервів, які могли бути застосовані на Покровському напрямку. Туди були переміщені резерви з північно-харківського напрямку, щодо якого сьогодні є хороші новини, і я їх повідомлю. Тому, коли от ви дуже лінійно намагаєтеся мислити, подумайте, а чи справді ця асиметрична дія так погано зіграла на користь Збройних сил України? Ні, в жодному випадку. Я переконаний, що якби не Курська операція, ну, скажімо так, Курська операція максимально відтягує час початку боїв за Покровськ, тому що вони рано чи пізно розпочнуться.
Питання, хоча вони можуть і не розпочатися, якщо логістика росіян за найближчі тижні, наприклад, після дозволу на удари по вглиб Російської Федерації буде зламана. Ми вже зараз, я очікую, чесно, що за два-три тижні, як би там це не було смішно, там з копіями Арестовича і тому подібне, але за два-три тижні будуть відчутні ефекти після щодо знищення тилових баз зберігання їхніх боєприпасів, про що говорили, ну, про що, які, власне, знищували минулого тижня наші далекобійні засоби враження. Навіть не факт, я вже не впевнений, що це були лише дрони, подейкують, що це, можливо, були ракети, навіть і балістичні ракети, наші, ті, які ми вже довели до якоїсь фази, скажімо так, випробовувань. Так ось, якби це військо з'являлося у, на Покровському напрямку, то бої за Торецьк, можливо, закінчилися б уже негативним для нас сценарієм. Можливо, вже тобі точно тривали бої за Покровськ. А так ми все ще говоримо, і це велике, повірте, досягнення. Відступаємо повільно, на відміну від того, як би могло бути гірше. Гіршим тут ще також на Покровсько-Курахівському напрямку є те, що от учора Deep State вже зафарбували повністю втрату Українська в червоний колір. Ну, втра... ми втратили Українськ, зафарбований він червоний колір. Це, вочевидь, сталося не вчора, але і зрозуміло, що з втратою Українська у нас це вже триває, ну, добрячих так кілька днів, можливо, навіть до тижня. Клешня до Селидового сформована відтак з південного флангу. Давайте так от перемістимося. Клешня до Селидового сформована з південного флангу, Клешня до Селидового сформована з північного флангу, з району Новогродівки, Маринівки. Ну і фронтально не забуваємо, що росіяни також атакують зі сторони Михайлівки. Відповідно, як ви бачите ці три стрілочки, я думаю, що на вас теж певний сум навіює те, що очікування певної втрати в нас тут так само є. І воно не безпідставне. Селидове зараз в край складній ситуації перебуває. Скільки воно втримається, я думаю, що не спрогнозує ніхто, але це те, про що я кажу, що ментально потрібно бути готовим до того, що ми ще будемо втрачати. Як довго, на яких рубежах вдасться зупинити росіян і за яких умов, ось це питання поки що без відповіді. На Покровському напрямку, самому Покровському напрямку, власне, росіяни продовжують переходити за рубежі річки Журавка. От тут є така річка, яка була непоганим рубежем оборони і залишається, зрештою, ним в районі Гродівки. Але, як ви можете помітити, росіяни вже є їхній плацдарм в цьому от районі на іншому березі річки Журавка. А це означає, що в найближчому часі, напевно, що стартують бої за Мирноград. А за Мирноградом буде і Покровськ. Але це все буде після вирішення питання Селидового. Знову ж таки, тут все питання тижнів. Тижнів, можливо, до місяців, тому що за Покровськ я реально очікував, що вже будуть наприкінці вересня, на початку жовтня точно бої. Поки що їх не відбулося, хоча формально ще, ну, фактично тиждень є до завершення вересня. Ну і четверта у нас така точка великого напруження в цьому районі, вочевидь, є Торецьк.
І ті просування, навіть попри, от ви можете побачити, які були останнім часом просування, так, тут заняття цієї прогалини, цієї вибоїни в обороні між Нью-Йорком, Залізним та Південним в межах заштрихованої території. Отже, росіяни тут ну, покращили своє зараз тактичне становище. Якби не направлення сюди резервів у вигляді тієї ж бригади Азов або бодай її частково підрозділів, я не знаю, як багато тут є азовців, то, ну, напевно, ситуація була би геть критичною. А зараз вона є такою, що відносно вдається стримувати просування росіян зі сторони південної, зі сторони Нью-Йорка. Ось вибудувати таку лінію оборони. Тут вони вбиваються клином в бригаду Азов. А в самому Торецьку, от, на жаль, тут ситуація трішечки погірша, тому що росіяни лізуть по центральній вулиці в намаганні перерізати, ну от бачите, ви навіть по вулиці цю стрілку, в намаганні перерізати що? В намаганні перерізати дорогу. А ця дорога, власне, і відрізає ось цю дорогу, котра є сполученням для південного нашого напрямку, для Неліпівки, для тієї ж, для того ж таки Нью-Йорка і для тієї ділянки фронту, що тут розташовується південніше, тобто нижче цієї червоної стрілочки. І напрямок, і е, уявлення, і розуміння дій окупантів тут цілком очевидне, як ви е, бачите. Тому я не беруся сказати, що Покровську, о, точніше, в Торецьку будуть теж погані новини, але логіка цього просування е, не дуже приємного, е, вкрай доволі таки негативного для нас, вона є цілком зрозумілою. Е, хоча тут, ну, не така критично складна ситуація, напевно, що як під Вугледаром. Принаймні, можна так сказати, поки що. Але це, ну, так от є. До речі, в мене на каналі, на Ютубі, о, на Телеграмі, перепрошую, є опубліковане відео, о, вже зараз, так, ранкове відео до вашого перегляду від бригади якраз таки Азов, яка по вогняному відпрацьовує по окупантах, по піхоті противника. Цього відео, ясно, на Ютубі показувати не можна, але там, зайшовши до мене на телеграм-сторінку, мій блог Пехньо, в описі до цього відео є і посилання на нього, пряме посилання, або ось так, як бачите на екрані, шукайте в стрічці пошуку телеграму це відео. Це, точніше, цю сторінку, а там опубліковане це відео, як і багато чого іншого. Власне, заходьте та підписуйтеся. Отак от, я не психоаналітик для того, щоб заспокоювати, говорити, що все буде добре. Я вважаю, що вже добре те, що в таких багатьох точках наше військо стоїть і не втратило оборону, як то Часів Яр, Куп'янськ, Лиман, врешті-решт Покровськ, Вугледар, який тримав, тримав справді фронт три роки. Я вважаю, що це дуже добре, і це от ви собі просто навіть не можете уявити, друзі, наскільки це велике досягнення для нас і якими силами ці досягнення здобуваються, але, вочевидь, втрати будуть поки що. Я сподіваюся, що в найближчому часі ситуація розвернеться в і гіршу сторону для росіян, особливо розраховуючи і очікуючи на застосування далекобійного західного озброєння по тилах Російської Федерації. Ну а хороші новини у нас є безсумнівно із Вовчанська, тому що тут у Вовчанську противника було остаточно вибито в межах ось цієї синьої зони, яку ви бачите на мапі Deep State. Це агрегатний завод, там де окупанти, пригадуєте, ще з травня-червня перебували в оточенні, будували собі великі фортецю, агрегатний завод, пропагандистські такі сюжети малювали, хоча банально просто утилізовували насправді своє військо, і це був вигідний сценарій для нас. А зараз, у зв'язку із тим, що росіяни перенаправили, зокрема, із Вовчанського напрямку до Курщини підрозділи, тут стало вільніше дихатися, і контрнаступальні певні операції на Харківщині уже розпочалися. Зокрема, конкретно тут, на Вовчанському агрегатному заводі, головне управління розвідки, його спецпідрозділи провели повну зачистку, про яку було, ну, доповіли суспільству учора, зрештою, як її прийняв безпосередньо там в околицях Вовчанська і Кирило Буданов, начальник головного управління розвідки. Отже, підрозділи, які брали участь у цьому, їх варто озвучити. Це групи ГУР «Стугна», «Парагон», «Юнгер», Б Д К та «Терор». От всі вони зачищали територію агрегатного заводу і згодом передали під контроль Збройних сил України після зачистки всі тридцять будівель цієї промислової споруди. Там же, до речі, було і поповнено обмінний фонд, як зазначили самі гурівці. Ну, ось така от історія. Один міф російської пропаганди про фортецю агрегатний завод знищено, знищено бійців, взято у полон. Починається деокупація північної Харківщини. Як так само, я от повторюся, казав про Покровськ, що перенаправлення на Курськ цих резервів, як наших, так і окупантів, грає насамперед на нашу користь задля утримання Покровська, так і тут деокупація Харківщини стала можливою після початку Курської операції. Це видимий ефект Курська, ось як я можу це сказати. Хоча деокупацію це ще так от повноцінно назвати важко, але територій, звільнених від противника на північній Харківщині, вочевидь, і після цього рейду, зокрема, ставатиме більше. Це про північ Харківщини. Такі у нас, друзі, справи сьогодні на фронті. Дуже динамічно, складно. От, до речі, подивіться на цей кадр завершальний на відео. Ні, ні, не ось це я хотів показати кадр. Він гріє серце і душу, тому що український стяг якраз таки на агрегатному заводі. Ось на цьому я поставлю крапку. Подякую вам за увагу. Подякуйте і ви нам за роботу. Підпишіться, поставте вподобайку до цього відео, пишіть свої коментарі. Тримайтеся, бережіться. На все добре, до нових зустрічей.